На одному з найбільш завантажених перехресть Мукачева світлофор на декілька годин перестав працювати. На диво, це не викликало хаосу на дорозі та тривалих заторів. Все тому, що зусібіч на тротуарі розмістили тимчасові попереджувальні знаки, а в центрі перехрестя встановили імпровізовану кільцеву розв'язку. Щоправда, не всі водії звертали увагу на нововведення.
Це є європейська практика. За допомогою кільця розвантажується рух, зменшуються затори. Так само, як бачите на даному участку дороги, це саме відбувається. Побуде день-два ця організація дорожнього руху, і водії, думаю, привикнуть до цього новшества.
Подібний експеримент проводять задля того, аби дати водіям можливість звикнути до нових умов дорожнього регулювання, а також проаналізувати ситуацію та врахувати її при проектуванні кільця.
Проводиться вивчення можливості влаштування і організації кругового руху. Дана схема дасть можливість покращити трафік на цьому перехресті, збільшити потік. Але певні параметри нас обмежують, такі як ширина проїжджої частини. І для цього було вирішено провести експеримент, щоб в рамках експерименту визначити чітко, в який бік, наскільки можна провести поширення проїжджої частини.
Як тільки будуть відомі результати проведеного експерименту, їх оприлюднять, після чого приступлять до проєктування. Далі справа за казначейством, адже дорожні служби готові приступити до роботи в будь-яку хвилину. Були б тільки кошти.
Проектна організація, яка проводить вишукувальні роботи, вона проведе розрахунки, визначить параметри проїжджих частин, діаметр круга, і вже тоді буде оприлюднено ескізний варіант цієї розв'язки.
Встановлення кільцевої розв'язки на перехресті Садової Духновича не єдине заплановане нововведення. Подібну розв'язку планують зробити і на вулиці Ілони Зріні для збільшення транспортного трафіку. Роботи проводять в рамках масштабних ремонтів доріг міста, зокрема на вулиці Тургенєва та Комунарів. Тож будьте пильні на цих ділянках і звертайте увагу на попереджувальні знаки.